Або ти підеш з нами до погріба на допит, або ми заберемо твоїх дівчат, або поставимо їх на городі і зробимо на них сафарі. Вони будуть бігти, а ми будемо по них стріляти.
Жителька села поблизу Чернігова розповідає про те, як у березні дві тисячі двадцять другого року російські військовослужбовці хотіли її зґвалтувати.
Я спочатку відмовилася йти до погреба, потім він каже, якщо ви не відмовитеся, ну, типа, останнє предупреждення.
В цьому підозрюють військового п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади Миколу Будаєва та бійця чотириста двадцять третього гвардійського мотострілецького полку Файзибека Нематова. Судять заочно. Зі слів потерпілої, шостого березня під час обіду двоє нетверезих російських військових увійшли в їх двір.
Ми прийшли просто до вас перевірити, подивитися, перевірити, ну, щоб ось такої, як, чітко, щоб от вони сказали, чого вони прийшли, ні. Потім, коли вже трошки далі, то вони мені сказали, що вони прийшли по моїх дітей.
В той час у будинку перебували троє дітей та друзі родини. Жінка з чоловіком вийшли у двір, решта залишилась у будинку. Згодом російські військові змусили чоловіка також увійти у дім. Потерпілу один з росіян змусив спуститися у погріб. Свій автомат він залишив на дворі. У підвалі почав погрожувати гранатою, згадує жінка.
Отсюда, з цієї сторони, витаскує гранату, показує мені, каже, дивися, ось кольцо. Бере за це кольцо, отак його висмикує і держить. У одній руці гранату, у другій той, і каже, якщо я її зараз пущу, ми зостанемось тут удвох.
Поки російський солдат розмовляв з нею, їй вдалося зірвати дріт, і в погребі зникло світло.
І як от зацепила цей провод до акумулятора, в погребі стало темно, ну і вибігла. А як бігла, я вам навіть не скажу, я вже не пам'ятаю.
Опинившись на дворі, жінка зачинила за собою двері у підвал.
Так, його закрив. Тож вони вже повиривали його все. Воно ж так хорошо закривалось, ну, виходить, отак, і на цю штучку.
Почувши крики дружини, з хати вибіг її чоловік Олександр та їх пес, німецька вівчарка, яка напала на росіянина з автоматом.
Получається, що собака побіг за ним, і він давай на нього собака, і він, виходить, давай в нього стріляти.
Потерпіла говорить, її чоловік в той момент схопив автомат окупанта і почав стріляти у повітря. Поки один був замкнений у погребі, а інший тікав, родина побігла до сусіда. Там вони ховались ніч. Володимир рятував сусідів у своєму підвалі та слідкував за росіянами, ховаючись за парканом.
Почали там стріляти, кричать, що виходи. Почали по хаті стріляти, чи в хату стріляти, бо чутно, що стекла летять. Тоді почали вони по сараю. Все, наче притихло, тут Б Т Р під'їхав, і ще другий теж так само під'їхав, всі в антенах повиходили, тут Урал під'їхав.
Володимир чув, як один з росіян віддав наказ військовим, які шукали родину.
І каже, найти, розстрілять.
Пересидівши до четвертої ранку у підвалі сусіда, жінка з чоловіком вирішили тікати далі, в іншу частину села. Городами родина перейшла в хату друзів. Там жили двадцять днів окупації. Весь цей час їх розшукували, бо під час втечі її чоловік забрав автомат росіянина та викинув його.
Повернувшись додому після звільнення області, їхній дім був повністю розграбований. Жінка каже, в неї забрали всі цінні речі та одяг. Влітку дві тисячі двадцять третього року її чоловік зник безвісті під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Я даже не думала даже хату свою продать, бо ну, чоловік ну,
Зараз вона самостійно намагається відремонтувати розграбований будинок.
квартиру продала.
Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Повірила, да. А їй через два місяці Червоний Хрест.